Пані Олександро, доброго дня. Я б хотіла запитати, як проходить реформа місцевого самоврядування та процес децентралізації на місцях? Що думають прості люди, як влада на місцях справляється з цим викликом?
Наша організація «Інститут Республіка» в рамках всеукраїнської ініціативи «Активна громада» працює в 17 містах по Україні. Тобто це різні населені пункти, як села, так і міста районного значення, так і обласні центри. Тому, якби, скоріш за все, потрібно говорити, напевно, різно у відповідності до того міста, про яке б можна було говорити. Тобто, якщо ми беремо сільські громади, зазвичай дуже туго рухається децентралізація, в принципі, навіть містечка районного значення теж проблематично впроваджувати реформу. Чому? Тому що дуже часто, коли ми приходимо в громади, більшість представників влади надіються, що їх пронесе, тобто, що вони не будуть залучені до реформи. Можливо, ну, тобто ніхто ніколи не каже, коли буде кінець, да, цієї реформи, тому вони думають, а вдруг пронесе, і ми зможемо як раніше царювати в своїх громадах, так і продовжувати. Проте наш ключовий меседж: ми працюємо з громадянами в першу чергу. Тобто, як я говорила вже на форумі, що основна наша мета – це змінювати свідомість людей, поширювати позитивні практики впливу громади на владу, співпраці громади з представниками влади саме на користь, на розвиток їхніх громад. Тому люди нас спасають, скажімо так, в даному випадку. Коли ми доносимо людям інформацію, вони готові йти спілкуватися з представниками місцевої влади, вони готові збирати підписи на користь об'єднання з якимись громадами, вони готові проводити роз'яснювальні роботи на своїх вулицях, своїх дворах, і таким чином ми досягаємо тих результатів, коли люди все ж таки починають вимагати від влади якихось конкретних дій стосовно децентралізації. Також хочу сказати, що в рамках даного форуму ми розробили резолюцію, якраз яка стосується, яка буде направлена до різних представників влади, починаючи від низового рівня, завершуючи адміністрацією президента. І що цікаво, коли ми формували цю резолюцію, то там до президента багато пропозицій конструктивних, до там, наприклад, Верховної Ради теж дуже багато конструктивних пропозицій, що потрібно прийняти. До місцевих рад. Перше, що громадяни просять, не гальмувати. Тобто люди хочуть вже якогось руху, вони хочуть результатів, вони почули всі переваги від децентралізації, вони вже хочуть нарешті отримати ці плюси. Ще стосовно того, чому ж все-таки реформа гальмується, дуже часто це питання стратегії. Наприклад, коли ми приходимо в якусь громаду, громада, ну, наприклад, влада думає, а з ким же нам об'єднатися? Одне із запитань, а яка у вас стратегія? І тут починається перекидання повноважень. Було дуже цікаво почути від представників, наприклад, Черкаської області, які сказали, а хай нам Мінрегіон зробить стратегію. Так от, ми наголошуємо на тому, що громада сама повинна розробити цю стратегію. Вона має відчути, що їй потрібно. Після того, звісно, що коли вона визначилась, коли вона визначила своїм якби унікальним продуктом, який вони можуть пропонувати, коли вони визначилися з напрямками руху, які потрібно розвивати, тоді вже в десятки, в сотні разів легше вибрати ту громаду, з якою б можна було об'єднуватися і вже налагоджувати з нею відносини. Звісно, що розробка стратегії – це досить тривалий, довготривалий процес. Проте навіть якщо ви приблизно орієнтуєтесь і розумієте, в якому напрямку вам потрібно розвиватись, шукайте просто партнерів собі по духу, як то кажуть. І об'єднуйтесь, продвигайте реформу місцевого самоврядування, тому що люди вже чекають, вони готові, вони хочуть вже отримувати результати від цієї реформи.
Чи можете ви порадити людям, от як побороти саботаж місцевої влади? Що можуть люди на місцях зробити, щоб все-таки їх почули, щоб все-таки об'єднання розпочалось? Які інструменти?
З приводу інструментів. Сьогодні на форумі періодично звучала інформація про те, що потрібно там вводити нове законодавство або там потрібно вводити нові інструменти участі. Але насправді, шановні, нас міжнародні експерти визнають, що Конституція в Україні одна із найкращих в Європі. У нас на сьогодні є ряд інструментів участі, і громадські слухання, і місцеві ініціативи, і зараз починають запроваджуватись бюджети участі, і громадські збори можна проводити. Ну, тобто можна надсилати запити, звернення до депутатів, можна надсилати електронні петиції. Тобто є величезний перелік, абсолютно величезний перелік інструментів участі, яким чином можна впливати на владу. У мене рекомендація застосовувати ці інструменти участі на практиці, тому що коли ми приходимо до громади, починаємо з громадянами спілкуватись на тему інструментів участі, зазвичай у них такі відкриті великі очі, вони не знають, що робити. Громадські слухання колись там чули, на 25 чоловік проводили в громаді. Але питання, чи це громадська участь, чи це не громадська участь, коли прийшло 25 людей. Звісно, що якщо це питання по стосовно якоїсь конкретної вулиці, це можливо і нормально. Але якщо вирішується питання генплану і приходить 25 чоловік чи 30, Наскільки буде легко скористатися позицією цих 25 чоловік чи 30 в конкретній раді. Тому, на нашу думку, і ми максимально прикладаємо зусилля і Інституту «Республіка» як правозахисна організація, і наші координатори, які діють в активній громаді в рамках всеукраїнської ініціативи, ми намагаємося доносити саме практичні речі, вносити їх в громаду. Да, можливо, там законодавство з недоліками, можливо, там інструменти участі, саме прийняті положення в місцевих радах з недоліками, але ми ніколи цього не дізнаємося, якщо ми не почнемо їх застосовувати.